Прийом пацієнтів, консультації і звичні медичні запитання. У приватній клініці «Євротест» у Херсоні робочий день починається так само, як і до повномасштабної війни. Медичний центр працює в місті понад 15 років. Його засновниця Оксана Зелінська згадує, починали з невеликої лабораторії. Згодом заклад виріс у повноцінну клініку з великим колективом і широким переліком послуг.
Ми вже розвинулись до медичного центру, тобто ми розширили ліцензію до вузьких спеціалістів. У нас була амбулаторна поліклінічна допомога, тобто були вузькі спеціалісти, там алерголог, ендокринолог, гастроентеролог, ну, достатньо багато, там було 17 лікарських. Це і УЗД, і лабораторна діагностика.
Повномасштабне вторгнення стало серйозним випробуванням для медичного закладу. Частина працівників була змушена виїхати, робота зупинилася, а подальше існування клініки опинилося під питанням.
Робота, звісно, почала сипатися. Ну, конкретно по підприємству «Євротест», то у нас вже працівники почали виїжджати вже з березня, з квітня. Люди виїжджали, вони рятували дітей. Зрозуміло, що це все на роботі сказувалося, тому що приходилось кимсь з цих людей замінювати, якось розподіляти працю. Тобто це, звісно, такий період, який навіть не хочеться згадувати.
Після деокупації Херсона «Євротест» почав поступово відновлювати роботу. Процеси довелося вибудовувати заново, зважаючи на безпекову ситуацію, обстріли та обмежені можливості міста.
Ми вже всі там порадились з лікарями, порадились співробітники, ну що робити? Ну от ми живемо в таких умовах, да, обстріли, да, дуже важко, дуже небезпечно. Але ну, люди питають, люди хочуть ну, якихось там послуг. Що ж ми стільки років працювали, що ж нам закритися? У нас є люди, є лікарі, і ми думаємо, ну що нам робити? Це наш дім, це місто наш дім, і тому ми вирішили працювати. Ну, поступово ми знайшли вихід, тобто організували прийом лікарів там по определенним там локаціям, зробили там попередній запис, тобто так, щоб ну, людина от буквально прийшла на дослідження, отримала свою консультацію, чи там здала там аналізи і швидко пішла. Тобто ніхто не чекає, все там строго по часу. Тобто так настільки все, ну, щоб було продумано. Тобто ми декілька разів дзвонимо, попереджаємо. Якщо, наприклад, там обстріли, ми дзвонимо, кажемо, ну, може, ви не будете їхати, бо обстріли.
Олександр – лікар вищої категорії. Каже, кожен вихід на роботу в Херсоні пов'язаний із ризиком. Водночас пацієнтів менше не стає, і потреба в медичній допомозі залишається щодня.
Медикаменти, може, якісь тривалий час вживала. А Боткіна не хворіла, ні?
Ні.
Не було.
Перші тижні пацієнтів було дуже мало. А вже ж життя продовжується і, зважаючи на те, що лікарів в Херсоні залишилось теж небагато, особливо у вузьких спеціальностей, то пацієнти потрошки почали знаходити нас і почали до нас звертатися за допомогою. Робота для лікаря вистачає, незважаючи на те, що населення Херсону дуже порідшало. Особливості те, що багато зараз пацієнтів похилого віку з онкологічною патологією, дуже складною для діагностики та лікування. Молодих пацієнтів дуже мало. Черги за електронними направленнями складають і 2, і 3 місяці на деякі види обстежень. А ми це робимо максимум за день-два, максимум три, в залежності від черги.
До клініки звертаються і постійні пацієнти. Пані Галина разом із чоловіком неодноразово користувалися послугами Євротесту. Каже, цінує зручність, швидкість обстежень і ставлення персоналу.
Ми дуже задоволені. Нам подобається те, що ми живемо зовсім поруч. Дуже хороші дівчатка, дуже привітні. От якщо у мене чоловік хворів, там треба було, ми запросили, до нас прийшла медсестричка Леночка, дякую їй дуже. От, і зробила, взяли всі аналізи, через кілька днів ми їх одержали, нам роздрукували, прийшло на Viber. Є наша поліклініка, але там завжди черги, ну, просто неймовірні. А коли мені було просто тимчасово, ну, срочно, скажімо так, терміново, то я звернулася сюди, дівчатка мене записали, ранком прийшли, взяли аналізи, все дуже чудово, все дуже ефективно і дуже приємно, що тебе розуміють, до тебе звертаються по-людськи, так сказати, дуже-дуже мені подобається.
Проте війна нагадує про себе навіть у стінах медичного закладу. Під час одного з обстрілів уламок влучив у вікно клініки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
А це наш подарунок, це прилетіло в наш офіс. Не знаю, просто зберігаємо. Згадку про те, що це страшно і що у нас все-таки є життя, і воно продовжується. Бо отам стіну прошило, а там би могли б бути ми або хтось із пацієнтів, не дай Боже.
Адміністраторка Катерина працює в клініці близько півроку. Жінка повернулася до Херсона з-за кордону. Каже, знайти роботу було непросто, проте рада, що прийшла працювати саме в Євротест.
Я взагалі за кордоном жила, потім повернулася сюди. Так що
Що вас мотивувало повернутися з-за кордону?
ритм життя Херсону, його ніде такого не буде. Рідні, які не хочуть звідсіля нікуди їхати, хоча ми жили в дуже гарній країні, і дитина, Вона хотіла тільки сюди повернутися. Не хотів хлопець жити за кордоном, да, вирішили сюди повернутися і не шкодуємо. Це, скажімо так, найулюбленіше моє місце роботи. Довгий час до цього я не працювала і було дуже складно у Херсоні знайти роботу, але тут я, скажімо так, отримала джекпот, тому що і у нас і колектив дуже такий добрий.
Працювати в прифронтовому місті складно і небезпечно. Втім, переконана засновниця клініки, медична допомога має залишатися доступною для тих, хто не виїхав. Саме це і є головною причиною продовжувати роботу.
Моя особиста думка, що всі, хто залишились в Херсоні, ті, хто знаходяться, працюють тут, то це просто героїзм. Такий от справжній героїзм. Ну, як можна кинути цих людей? Ну, тобто, щоб вони, наприклад, там десь далеко їхали, там, і все таке. Я розумію, що держава багато робить, тобто переформатуються і лікарні по послугам теж. Але, ну, наша задача, ну, як приватного сектору медицини, бути адаптивними, старатися бути гнучкими, найближче до наших людей. Ну, це, що ми робимо.
У місті, де повсякденне життя проходить в умовах постійної небезпеки, робота медичної клініки стає не винятком, а необхідністю для тих, хто залишився вдома. Саме можливість отримати медичні послуги на місці дозволяє людям не відкладати турботу про власне здоров'я.